Сьогодні постараюся записати відео українською. Це буде перше моє відео солов'їною. Одразу вибачусь, тому що вона в мене не дуже гарна. Я її не вчив, але вона мені дуже подобається. Вона дуже красива. Але, повторюся, ніколи ні в школі, ні в вищих учбових закладів я її не вчив, тому можу трішки <laughs> казати щось не те, що треба. Але буду намагатися і вважаю, що якраз ось такий формат, коли я пишу стрім, мені легше розмовляти українською, тому що це regional, як тому, що коли щось написано, то важче, ну, для мене. Сподіваюся, в мене вийде. Сьогодні, зараз я хотів записати стрім на тему санкцій, які ввів Зеленський. Напомню, що вчора він анонсував їх, і одразу з'явилося багато мнень, opinions, що це буде за санкції. І багато експертів казали, що це буде про Порошенка, що якраз перед інавгурацією Трампа Джо Байден піде, і піде і допомога Байдена Порошенку, тому Зеленський зможе його там накласти санкції чи там проваджити кримінальне провадження провести, які вже існують, але вони в замороженому стані. Тому всі вважали, що це буде удар по Порошенку, але виявилося геть інше. Сподіваюся, я правильно <laughs> сказав. Це вислів'я. Не знаю, як буде. Так ось, і в цей список підсанкційних діячів, так скажемо, попали екс-нардепи і вже існуючі нардепи, на кшталт Бойко і Шуфрича, якого не позбавили депутатського мандату, але він зараз у СІЗО. І також багато, не багато, декілька діячів культури з Росії.
Давайте розкажу, хто попав у цей список. Як вже казав, Шуфрич, Мураєв, я вважаю, ви пам'ятаєте такого депутата. Зараз він живе в Китаю і якраз декілька днів назад записав інтерв'ю, його давно не бачили, я не бачив, ніхто не бачив в медіа, він сховався у Китаї, але от ось декілька днів назад це він виліз. Мабуть, на щось розраховує зі сменою влади у США. Хоча я не розумію, на що він може розраховувати, тому що він предатель, він сховався, він утік. Це значить, що він винен і всі ці санкції, вони адекватні. А Волошин теж був такий нардеп, зараз у нього підозра у держзраді. Зеленський згадав Петра Симоненка, пам'ятаєте такого комуняку? Я вже забув, що він такий був, але я брав в нього ні раз, ні два інтерв'ю, коли працював журналістом. Це було дуже давненько, але спілкувався з ним, такий дядько реально совок, хоч і в Бріоні, і в інших коштовних марках. Я вважаю, ви зрозуміли, <laughs> що я хотів сказати, що такий себе комуніст, який їздить на Мерседесі та одягає костюми за сотні тисяч доларів. Мені кажеться, що ці санкції проти Симоненка повинні були вводити вже там 100 років, ну, ще за каденцію Порошенка, тому що він, так скажемо, наробив на це, Симоненка я маю на увазі. Але ось тільки зараз, у 2025 році, його згадали. Ну, лучше пізно, чим ніколи, як кажуть. Щось мені підказує, що він також, як і Мураєв, не в Україні, мабуть, у чи Криму, чи Росії. Колись він дружив з Зюгановим, тому думаю, що він десь там, у Московії чи у Криму. <clears throat> Найдемо, якщо буде потрібно. А Григоришин Константин, також такий російський бізнесмен, думаю, чули про такого.
З наших, ну, бивших наших, це Ружена Рубльова, актриса, колаборантка з Херсону, Сергій Карякін, шахматист, зрадник, Вадим Писарєв, артист балета, колаборант. Тобі ж ці особи, які своїми діями після вторгнення Росії в Україну, вони підтримали врага, стали на його бік і продовжували на протязі часу його підтримувати і проводити якісь дії, які шкодили державі, шкодили іміджу України, шкодили всім нам. Мене також дуже зацікавило то, що в ці санкції попала Світлана Крюкова, екс-заміститель головного редактору «Страни». Це таке видання, я думаю, що ви знаєте. Я її знаю дуже добре. Так, багато вважають, що вона робила на врага. Я про це не можу нічого сказати. Я можу тільки оцінити її якості як журналіста. Мені завжди було дуже цікаво змагатися з нею, з її колегами, тому що вони робили круті репортажі, круті статті. А я, звичайно, хотів бути кращим, тому коли є з ким сильним, коли ти борешся з сильним, ти сам становишся сильніший. Так і здесь, що от, коли страна ще була на папері, чи була на папері, на папері вона не була. Це я путаю. Це я вже і забув, не була на папері, весті були. Страна одразу була в онлайні. Я можу помилятися, це дуже давненько було. А то, що і санкції, ну, побачимо, там санкції це економічні, не може використовувати свої там банківські картки, те, що там щось купувати. Я так теж, якщо я правильно зрозумів, що і покидати Україну, вона буде, ну, можуть возникнути проблеми, якщо захоче покинути Україну. Це не тільки вона, це ті, хто в цьому списку, окремо Бойка, якого тільки позбавили статусу Героя України. Там економічних санкцій на нього чомусь не наложили, мабуть, тому що він досі у Верховній Раді і досі голосує його колеги по фракції разом з «Слугою народу». І я вважаю, що, скоріш за все, Бойко знав, що у нього заберуть цей статус Героя України, тому, але, мабуть, пообіцяли, що на цьому все закінчиться, тому що він ще потрібен монобільшинству, якщо воно ще є в Верховній Раді, для того, щоб це монобільшинство існувало і далі, і вони могли просувати свої ініціативи, законопроекти у майбутньому. Тому я вважаю, що саме тому тільки позбавили статусу, але санкції не наклали. Що ж з Порошенком, запитаєте ви, і я сам запитаю себе. Думаю, що до нього доберуться, тому що те, що у Зеленського є мета і бажання якось наказати Порошенка, мабуть, навіть посадити. І то, що він цього заслуговує, це так. Я вважаю, що Порошенко повинен відповісти за багато, багато своїх злочинів, які він зробив за свою дружбу з Медведчуком і таке інше. Дуже багато проблем України, які проросли саме через Порошенка. Тому я вітаю, буду вітати, якщо влада зможе наказати цю людину. Але поки він продовжує вести свою лінію, вони чи не на кожному етері оскорбляють владу, оскорбляють Зеленського, Там Федишин його посіпака, Геращенко, Луценко і таке інше. Всі ті, хто ще сподівається попасти у майбутню раду, якщо будуть вибори. І тому вони от, і є у них електорат, на жаль, електорат, який вважає себе дуже інтелектуальним, не є таким, але це тільки моя думка, може, мабуть, і я не такий розумний, а вони дуже-дуже-дуже розумні, а я просто дурак і <laughs> не можу осягнути їх велич. Мабуть, і так. Я це також вважаю, що таке може бути. Але остануся при своєму при тому, що я думаю, і буду сподіватися, що в майбутньому кожен, хто зробив зле для України, хто особливо з політиків, повинні будуть понести кару. Як і наш ворог за рубежами росіяни, так і наші вороги усередині, які хоч і в вишиванках і розмовляють українською мовою, але не принесли бід і горя не менше, ніж росіяни. Вважаю, що вони теж повинні бути покарані. На сьогодні це все. Я бачу, що ніхто <laughs> за ці 15 хвилин не зайшов на стрім, але це нормально. Я вважаю, в мене всього лиш 500 підписників. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб нас було багатше. І тому, коли нас буде 1000, стрім зможе, YouTube цей стрім, ну, коли я буду розмовляти в стрімі, буде більше пушити на інші площадки, іншим користувачам, і, мабуть, тоді свою думку я зможу розповсюджувати ширше, <laughs> якщо можна так сказати. На цьому все. Слава Україні!